Низка днів. Щасливих днів збираю низку, коли близькі до тебе близько, і не рахуєш ти хвилин, і ти не відчуваєш тиску, нема дорожчих намистин, нема дорожчого намиста, коли перлина кожна чиста, така, як всі твої думки, як твоя мрія промениста, а ти на березі ріки. З тобою поруч тільки друзі, співа "калиноньку у лузі", ще день до низки додаєш, не по місцях, не по заслузі, бо за натхненням ти ідеш. Щасливих днів збираєш низку, та не за планом чи за зиском, за розмаїттям слів та фарб, за відблиском своїм, за блиском. Саме життя - єдиний скарб.